Всіх вітаю, хай Бог благословить вас. Боже Слово відкриває нам, що ми є образ і подоба Божа. Але також Боже Слово каже, що Ісус Христос є всього образ і подоба Божа, і Він саме Він явив нам Бога. І у декого може виникнути питання, так я, я Христос, чи я як Христос? Ні. Ніхто з нас не може сказати, що якщо люди бачать нас, то вони бачили самого Бога. А Христос може так сказати. Да, ми, як і Христос, є образом і подобою Божою в тому плані, що ми є духовна сутність, що Бог нас створив за своїм образом і подобою, давши нам можливість обирати між добром і злом, розуміння добра і зла, дав нам можливість приймати рішення в бік добра, бути духовною людиною і базувати своє життя на духовних цінностях. Але в плані того, наскільки ми є подібними, наскільки ми є, скажімо так, невід'ємними, наскільки ми є точними, як Бог, то Ісус Христос на цьому, в цьому плані ну, випереджає нас однозначно. Але Боже Слово каже, що кожен з нас, будучи образом і подобою Божою, якщо будемо розвиватися, зростати, то, удосконалившись, можемо стати як сам Христос. Тому хай Бог благословить кожного з вас. Не хвилюйтеся, що ви на сьогоднішній день ще не досягли такого рівня, не досягли такої досконалості, як Христос. Боже Слово обіцяє вам, якщо ви не зупини, не зупинитесь, то ви можете уподібнитись самому Христу. Ви можете стати як Христос. І Батько заклав в вас цю можливість і дав вам цей потенціал. Тому хай Бог благословить вас. Якщо ви хочете більше дізнатися про Слово Боже, дізнатися більше про те, що Біблія каже про вас, доєднуйтесь до наших ранкових читань Слова Божого, до нашої молитви, і хай Бог благословить вас. Посилання на приєднання до групи буде під цим відео. Благословінь вам!